Я люблю свою маму за.
За те, що вона завжди ніжна і добра.
Я люблю свою маму за те, що вона дуже мене любить, що вона мене дуже виховує, що вона мене дуже любить, що вона мене виховує, що вона мене вчить і вона мене дуже, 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 дуже любить.
Я люблю маму за те, що вона добра, що вона мене любить і дуже, дуже і варить мені їсти.
Я люблю маму за те, що вона завжди до мене ласкова. Якщо я в неї щось попрошу, що якщо в неї грошей деколи нема, то я скажу добре. І вона мені завжди все купляє, те, що я хочу. Навіть коли я нечемна, вона на мене не кричить, говорить: "Аня, так не можна, треба бути чемною".
Я люблю свою маму, те, що вона готує мені їсти, і за те, що дуже сильно мене любить.
Я люблю маму, коли вона мене буде, а я її цьомаю. Я люблю, коли вона мене веде до школи і усміхається, і я тоді рада і мама.
Я люблю свою маму дуже, вона дуже любить, вона мені готує їсти. Я її дуже-дуже люблю.
За те, що ти мене теж любиш, я тебе люблю, що ти мені все купляєш і що ти мене водиш до школи. Я тебе дуже люблю.
Я люблю свою маму, що за те мене вона кормить, готує їсти. І дуже-дуже люблю.
Я люблю маму за те, що вона мене любить, поважає, кормить, дає пити і що вона мене любить.
Я люблю маму за добро, за лагідність. Та що я люблю маму, все мені покупає. Я маму люблю.
Я бажаю мамі здоров'я, щастя, щоб вона була красива, щоб у неї були успіхи в житті.
Я бажаю мамі здоров'я, щоб її любили і поважали.
Я бажаю мамі здоров'ячка і грошей.
Я мамі бажаю, щоб вона була здорова, щаслива.
Я бажаю мамі щастя, здоров'я, щоб не хворіла, щоб була завжди здорова і біля мене. Я люблю свою, я хочу, щоб мама була завжди гарна, красива, ніколи не хворіла і завжди ніколи ні на кого не злилася.
Ми любимо своїх